Добрий день, мої шановні! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. У нас вечір, дев'ята година вечора. Вдень була спека неймовірна, сорок. Ну, а тепер трішки стало прохолодніше, двадцять шість. І ми з чоловіком приїхали на нашу річечку помити машину. Так як ви знаєте, у нас з водою напряг великий, то приїхали на річечку. Від річки осталась тільки назва. Наша річка називається Чорний Ташлик. Це притока Південного Бугу. Вірніше, наша річечка Чорний Ташлик починає свій шлях в Кіровоградщині і впадає у місті Первомайськ в Синюху, в річку. А потім Синюха впадає в Південний Буг. Колись оця річка за часів нашого козацтва була судноплавна. Тут ходили невеликі судна. І ще за часів мого дитинства вона була дуже гарна річка, широка, чиста, глибока, тому що були зими і був льодохід, чистилось дно, а ще не було так дуже багато дамбів, які настроєні вверх по течії в Кіровоградській області. Дуже багато дамб, річка оміліла і заросла очеретами, занамулилась. Ну, кой-де ще вона трохи ширша і трошки глибша. Ну, а є ось такі геть мілини. Наша річка скоро, мабуть, пропаде, тому що не чистяться джерела, не чиститься дно, все занамулюється, заростає отакими очеретами.
Дуже багато різних трав на березі. Колись отут, де я оце стою, це було тирло. Була дуже велика череда, дуже велика, бо було в селі дуже багато корів, телиць, а тепер зовсім нема череди. От. Он там чи видра, чи ондатра щось є, <laughs> там в очеретах щось там є. Потривожили ми, і воно там щось шубуршить. Ось така у нас річечка. Дітьми ми сюди прибігали, купалися. Ну, а тепер страшно. Тут один намулося. От. Ось такі квіточки ростуть. Різні трави. Краса. Краса природи. Ну ось, водяні різні ось рослини. Назви не знаю, <laughs> ну гарні. Там воно на шавлію щось схоже, чи може по-іншому називається. Розові, рожеві, рожеві квіти, кущик. Гарно. Багато тут скал. У нас тут взагалі місцина скалиста. Що, мої дорогенькі? Всім всього найкращого. Благополуччя, добробуту, здоров'я, а найголовніше мирного, мирного неба над головою. Дякуємо нашим захисникам за кожний день і час нашого прожитого життя. До побачення, друзі!